Для комунальників Лозівської громади придбають потужну техніку для ліквідації аварій та оновлення мережі водовідведення та водопостачання. З початку року у Лозовій вже вп'яте обвалюється колектор. Останній раз це сталося 24 квітня на 4-му мікрорайоні біля міської поліклініки. Без води на декілька діб залишилися понад 6 тисяч лозівчан. На черговому засіданні міськради 27 квітня начальник управління житлово-комунального господарства Микола Пономар доповів про необхідність придбання потужної техніки для Лозоваводосервіс, яка дозволить оновлювати мережі водовідведення та водопостачання на великій глибині – до 6-7 метрів. На сьогодні роботи на колекторі по вулиці Машинобудівників водяники проводять на орендованій техніці.
Об'єкти водовідведення знаходяться в аварійному стані. Тобто на четвертому мікрорайоні колектор полетів, таке ж саме на машинобудівників, вже четвертий раз за останній місяць. Ми виділяли грошові кошти 1 мільйон на придбання труб, вже пройшов тендер, і з яких ми виграли на 680, ну, ми виділяли 1 мільйон, за 680 закупляємо 800 метрів цих труб. Ну, ще необхідно для того, щоб ці всі роботи провести, крайня необхідність є придбання мощного екскаватора. Скільки він буде коштувати, ми не розуміємо, ну, розуміємо, що мощний десь біля 10 мільйонів. Просимо підтримати придбання цього екскаватора для громади територіальної. Ну і паралельно виділити, тут в програмі передбачено 5 мільйонів, але в подальшому буде рішення 2 мільйони, опять же, нашому комунальному підприємству на дизпаливо, в першу чергу, на придбання цієї, ну, не придбання, а оренду цієї ж важкої техніки. Ви розумієте, що вона є, і все одно треба людям платити. Роботи зараз проводяться все одно невідкладно. І в тому числі благоустрій. Вже пошкоджене асфальтне покриття, в подальшому, ну, пошкоджено зелені насадження, їх всіх треба відновлювати.
Одночасно водяники усувають аварії на колекторах по вулиці Машинобудівників та на 4-му мікрорайоні, повідомили на сайті міськради. Наразі на різних ділянках необхідно замінити понад 600 метрів системи водовідведення. Вже усунули аварію на колекторі, що на 3-му мікрорайоні. Тож лозівські депутати підтримали прохання головного комунальника громади і проголосували за виділення 10 мільйонів гривень на придбання екскаватора для Лозоваводосервіс, на матеріали для заміни колектору по вулиці Машинобудівників та проведення благоустрою після завершення робіт.